Пасха на носі, вікна не миті. В Чистий четвер ми задаємося ціллю перемити всі вікна, вимитися самим і зробити чисто свою оселю. Але коли ми дивимося на Ісуса Христа, що Він робив в четвер перед своїм розп'яттям? Він зібрав учнів на горищі і омив їм ноги. Це він зробив не тільки тому, що вони були грязні в ті часи, ходили пішки, а він показав своє смиріння і своє служіння цим людям. Ісус Христос знав, що буде потім, що Іуда його зрадить. Але Він дав йому можливість покаятися, побачити любов Христа і не робити цього. Чистий четвер. У нас є особлива можливість від Бога прийти і сповідати свої гріхи, прийти і очистити свою совість, бо це найважливе, що є для Бога. В книзі пророка Неемії сказано, що Бог любить прощати. Він не просто прощає, а Бог любить прощати. І це є прощення для всіх нас. І незважаючи на те, що, мабуть, сьогодні не четвер, а інший день тижня в твоєму житті, Бог чекає на тебе саме для того, щоб дати тобі прощення. Прийди до Господа, бо Він любить прощати.